Курсантів, студентів, учнів набору дві тисячі шістнадцятого року. Шановні випускники академії, батьки і друзі, ми, молоде поповнення Херсонської державної морської академії, вступаємо до лав курсантів, студентів та учнів на священному березі славетного Дніпра. Перед державним прапором України і знаменом академії, перед обличчям старших товаришів, наших рідних і близьких, розумом і серцями присягаємо на вірність українському народу, морю та традиціям нашого навчального закладу. Клянемось! Клянемось! Ми клянемось наполегливо оволодівати знаннями, стати фахівцями морської справи і гідно нести прапор єдиної, рідної України по морях і океанах планети, професійно будувати кораблі для Національного флоту України. Клянемось! Клянемось! Ми клянемось берегти у пам'яті та гідно продовжувати славетну історію України, надбання вітчизняного флоту і нашої рідної Альма-Матер, Херсонської державної морської академії. Ми клянемось відповідальною працею, сумлінним навчанням і зразковою поведінкою домогтися поваги свого колективу, рідних і близьких, херсонців і українського суспільства. Клянемось! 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 Клянемось!